Мої щирі вітання на каналі ICTV2. Як правило, липень відходить з грозами. За народною прикметою, осінь буде такою, як два останні дні липня. Тож давайте подивимось, яка буде сьогодні погода. На заході України волога і мінлива погода, яка огорне регіон густими хмарами, дощами і грозами. Дощі почнуться ще вночі, посиляться вранці, а місцями, як от у Рівному, Луцьку, Тернополі, зі шквальними грозами і сильними зливами. Стовпчики термометрів покажуть 22-25 в день з плюсом, а вночі 16-18 градусів тепла. На півночі України погода контрастна. Суми тішитиме ясне небо без опадів, а в Чернігові день пройде під хмарами, а увечері можливий сильний дощ із грозою. Житомир накриють зливи. Вдень температура 28-30, а вночі 18-20 градусів тепла. На сході пануватиме сонячна і спекотна погода. Від ранку до вечора чисте ясне небо, без жодної хмаринки і жодного натяку на дощ. Вдень 33-35 з позначкою плюс, а вночі 19-21 градус тепла. На півдні України від ранку до вечора сонячно і безхмарно, без дощів. Рекомендую в обідні години ховатися від палючого сонця і використовувати сонцезахист, бо термометри покажуть вдень 34-37, а вночі 20-22 градуси вище нуля. У центрі мінлива, неспокійна погода. Загалом день мине зі зливами, з грозами, і які стихатимуть ближче до вечора. Втім, температура у цих регіонах триматиметься високою – 30-33, а вдень 20-23 градуси вночі з плюсом. У Києві протягом цього дня погода буде похмурою, а у другій половині дня очікуємо на сильний дощ із грозою, який не заспокоїться аж до пізнього вечора. Температура вдень 27-29, а вночі 18-20 градусів з плюсом. Погода змінюється, а я бажаю вам стабільного настрою і затишку у душі. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!